І ми вітаємо Ірину Галату, дослідницю у галузі фізики конденсованих середовищ, докторант Державного університету Вейна. Вона була відмічена нагородою Гарета Геберлайна за видатні досягнення у викладанні для аспірантів. Протягом трьох останніх років пані Ірина працювала асистентом викладача на п'яти різних курсах на факультеті фізики та астрономії, включаючи три вступні курси фізики для студентів бакалаврату. Пані Ірина спеціалізується на вивченні квантових ефектів у магнітних матеріалах. Її наукові інтереси зосереджені на фундаментальних аспектах магнетизму, обмінних взаємодій та їх потенційного впливу на майбутні технології зберігання даних. Пані Ірино, я дуже-дуже рада вас бачити.
Доброго дня, я також рада бачити, рада бути тут.
І цікаво, звісно, дізнатися, чому ви обрали саме фізику як професійний шлях. І чи був у вас момент, коли ви зрозуміли, що бажаєте займатися саме фундаментальною наукою?
Ви знаєте, в школі я завжди цікавилась математикою. Фізика була дуже цікавою, але в мене планів як таких стати фізиком ніколи не було. Мені завжди здається, потрапила на фізику випадково, але я потім зрозуміла, що фізика – це не тільки точна наука, вона ще дуже романтична. І мені сподобалося, це, це дуже цікаво, це ну, наука про фундаментальне життя, про е, саме важливіше, це те, на чому базується весь світ.
Я коли чую фізика романтична, я просто знаходжуся в такому <laughs> дисонансі. Напевно, це неймовірно круто вивчати, знати всі ці тонкощі. Я дійсно захоплююся людьми, які це розуміють, які це знають, і мало того, які допомагають впізнати це іншим. Це неймовірно. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ви починали з термоелектричних матеріалів, а потім працювали над сонячними панелями. Згодом перейшли до досліджень у галузі магнетизму. А що стало для вас головним рушієм у всіх цих переходах?
Термоелектричні матеріали – це те, що було актуально на час, коли я навчалась в Україні. Я закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника в Івано-Франківську. Це тоді була дуже популярна тема, тому що це більш про альтернативну енергетику. І що спільного між цими трьома напрямками – це методи отримання матеріалів, це системи, спеціальні системи нанонапилення, це весь процес, все магія, дуже цікаво. Коли я навчалась в Польщі, це було, я займалася сонячними батареями, але теж методи отримання матеріалів для покращення ефективності сонячних батарей, вони базувались на такій же самій послідовності.
Тема була дуже близька одна до другої, тільки матеріали трішки відрізнялись, і це теж альтернативна енергетика. А коли я потрапила сюди в університет в Америці, мені завжди були, була найближча квантова фізика, тому що квантова фізика, як я вже говорила, це як частина магії. І ем, тут було пару опцій. А, мені дуже сподобався магнетизм, а, тому що це має пряме застосування до квантових комп'ютерів, а, що є майбутнім для світу. А, і це зараз <laughs> дуже актуально, але, знову ж таки, методика, як ми отримуємо матеріали, вона будується е, на такому ж самому е, методі, як ми використовували в Україні, подібному і в Польщі. Це дуже знайомо мені.
Також дуже цікаво дізнатися, можливо, на вашому науковому шляху були якісь певні особливі події або якісь постаті, які вас надихнули саме робити цю справу.
Я не можу одразу згадати і назвати постатей, які мене тоді мотивували, але я все більше і більше мотивуюсь вченими, які започаткували все ж таки квантову фізику. Це Шрёдінгер, вчені, з, які ще починали її в дев'ятнадцятому столітті, тому що, як ми знаємо, це дуже молода наука. Тобто, <laughs> читаючи матеріали, читаючи праці людей, які займалися квантовою фізикою, а особливо Шрёдінгера, я це мотивую завжди.
Ваші дослідження пов'язані, я прочитаю це, з обмінними взаємодіями в штучних феромагнетиках. Чи могли б ви е, пояснити простими словами пересічному глядачеві, який зараз наш дивиться, що це таке і чому це насправді дуже важливо?
А, як я вже сказала, це майбутнє для квантових комп'ютерів, для збереження пам'яті. Що це таке? Простими словами, це два магнітні шари. Ми їх отримуємо методом напилення. Напилюємо один шар магнітного матеріалу, напилюємо шар немагнітного і знову шар магнітного. Обмінна взаємодія – це те, що відбувається між двома магнітними шарами, коли між ними є один немагнітний, і якраз цей немагнітний шар, він вирішує, наскільки взаємодія сильна, як вона буде відбуватися, і це стане рушієм в збереженні пам'яті для квантових комп'ютерів. І, в принципі, так, воно, воно вже використовувалося в минулому, тому що в декілька років тому читачі пам'яті, вони будувались на взаємодії з диск, читачі пам'яті, вони взаємодіяли з дисками, в яких зберігалась пам'ять.
Ага, ось цьому.
І е, через те, що в цих дисках іноді були надто слабкі поля, читачі не могли детектувати цю пам'ять. Е, Коли використовують штучні феромагнетики, те, про що ви щойно говорили, Читачі на основі цих штучних феромагнетиків, вони дозволяють читати пам'ять з дисків, де дуже маленькі поля. Тобто вони розпізнають краще пам'ять, тому вони, в принципі, стали рушієм, вони, як говорять, зберегли, зробили революцію і зберегли читачі пам'яті, і вони стануть хорошими читачами пам'яті для квантових комп'ютерів.
Неймовірно. А скажіть, будь ласка, а загалом які нові технології можуть з'явитися завдяки вашим дослідженням у найближчі, візьмемо, п'ять-десять років?
А всі дослідження, які зараз е, будуються, вони справді робляться в сфері штучного інтелекту, е, нейроморфічних комп'ютерів, а, тобто все, що зв'язано з квантовими технологіями. Е, те, що робимо ми, <laughs> це така глибока квантова фізика. Е, ми вивчаємо на, ті, на дуже глибоких квантових рівнях різні переходи, які в майбутньому будуть все ж таки аплікуватися до штучного інтелекту, квантових комп'ютерів. Наприклад, я можу таку цікаву аналогію провести. Ви знаєте «Термінатор» фільм, правда? Ось одна моя знайома працювала над своєю дисертацією для створення штучного інтелекту, який би міг думати наскільки швидко, аналог, аналог до Термінатора, тобто швидше, ніж людина. Ось, ну, ось це є майбутня аплікація якраз феромагнітних речовин.
Я впевнена, що більшість людей, які зараз слухають, думають, так, вони будуть створювати термінатору, роботи захоплять людство, все, <laughs> і ми всі помремо, що робити. Чому загалом, напевно ж, ви звертали увагу, що багато людей дуже якось з недовірою ставляться до штучних інтелектів, до розвитку цього шляху, до всіх цих нововведень і технологій. Чому так відбувається?
А мені взагалі здається, що е, суспільство має таку тенденцію сприймати спочатку з переляком технології. І <laughs> просто е, технології – це дуже круто, але вони працюють по алгоритмі. Тобто, мені здається, їх лякатись не потрібно. Який ми алгоритм задамо, як ми вчимо їх думати, так вони будуть працювати. Е, я не думаю, <laughs> що це вб'є людство, це дуже спростить наше життя ще більше, тому що ми живемо в дуже спрощеному житті, дуже технологічному, технологічна ера, але я, ну, є завжди спейс, куди розвинутися, і ми розвиваємось. Я думаю, що з людської позиції це просто переляк перед невідомим, але насправді це дуже цікаво.
А скажіть, будь ласка, ви ж з України, цікаво дізнатися, з якого саме місця і як ви потрапили в, до Америки, і як почали там наукову діяльність?
Я з Тернопільської області, Монастириського району. Спочатку закінчила університет в Україні, потім в Польщі, а потім дуже хотіла <laughs> себе спробувати в Америці. Вступила сюди в університет в Америку. Ну, тут, звичайно, потрібно було пройти конкурс. Дякуючи моєму такому хорошому бекграунду з України, знанням, науковій доробці, тому що з другого курсу нас залучали в дуже актив... Ми брали дуже активну участь в науковому житті університету, тобто у нас були статті, публікації, нам допомагали багато. І от це все посприяло тому, що я змогла пройти конкурс і вступити в американський університет. Коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що <laughs> я нічого іншого не хочу робити, завжди себе бачила в науці і продовжую бачити, мені це надзвичайно цікаво.
Ну, ви ж не лише а, вивчаєте науку, ви ще, крім цього, а, даруєте знання іншим студентам. Чи не важко вам поєднувати і наукову, і педагогічну діяльність? Бо мені здається, з такою важкою дійсно роботою дуже складно приділяти час усьому.
Ну, чесно сказати, якщо б мене запитали це років три-чотири тому, <laughs> я б сказала, що це дуже важко. Зараз я можу сказати, що моя робота в плані викладання стала моїм хобі, і я ніколи цього не очікувала. А, я спочатку я дуже була перелякана, я боялась, тому що система освіти як така тут, вона кардинально відрізняється від української, від європейської, абсолютно. А, тут є дуже багато нюансів, які мені були незнайомі і незрозумілі, і прийти українкою з не, я б сказала, не ідеальним знанням мови, ну, тобто в мене були знання мови, але все ж таки була якась непевність і переживання. Це було досить стресово і важко спочатку, але я зрозуміла, що американські університети, американські люди і особливо американські студенти, вони дуже сприятливі. Я думаю, що мені завжди щастило студентами. І е, дарувати, як ви сказали, от, дарувати знання – це якийсь дуже чудовий процес. У мене завжди була така внутрішнє бажання. Я хотіла, щоб студенти, які, от знаєте, коли приходить клас, зазвичай він буває виснажливий, так? Мені хотілося, щоб студенти, які виходять з мого класу, вони виходили з усмішкою і з такою релаксацією. Тобто, от прийшов клас класно, ми отримали знання. Тому я зараз можу сказати чітко, що для мене викладання – це хобі, тому що я дуже люблю те, що я роблю. А цього року я отримала грант на дослідження. У мене рік був без викладання, я дуже скучила. І Я сподіваюся себе далі реалізовувати в наступному році як викладач. Тобто, якщо, я думаю, якщо ми робимо те, що ми любимо, і робимо це чесно, з любов'ю, це приносить велике задоволення, і таке слово, як важко, воно вже не актуально стає.
Дуже цікаво, чи привнесли ви в свою роботу, як наукову, так і викладацьку, якісь українські традиції?
Я думала про це, і я думаю, що я використовую український стиль викладання. Тут викладання в Америці більш таке, вони дуже відкриті до питань завжди, це я в них запозичила. Тобто, коли ти на уроці, ти завжди маєш впевнитись, що студенти мають питання, і впевнитись, що ти відповів на всі їхні питання. Я використовую такий український, мені завжди подобався метод активного навчання. Ну, я думаю, що це теж є американський, але це і було в Україні. Тобто я завжди задію студентів в дискусію. Коли вони переходять оцей бар'єр е, інтеракції, їм завжди стає легше і краще, і вони завжди відчувають відкритість і комфорт. Я думаю, це те, що я принесла з України, задіяння в пряму дискусію.
А на вашу думку, чи можна, що потрібно точніше для того, аби в Україні розвивати науку, в Україні розвивати молодих дослідників, дати їм змогу реалізувати себе тут?
Так.
Що для цього потрібно?
Ну, номер один, що потрібно, <laughs> це хороше фінансування наукових проєктів, тому що це завжди стає мотивацією. Це не, ну, це зовсім не про меркантильність, це справді про те, про можливості, тому що для розвитку науки потрібні дуже добре оснащені лабораторії. Е, і що дасть студентам можливість працювати в цих лабораторіях і, звичайно, творити. А також, я не знаю, як зараз відбувається, тому що <laughs> я вже в Україні не живу десять років, але мені здається, що дуже важливо розуміти, принаймні це було тоді моєю проблемою, я до кінця не розуміла, те, що закінчивши український університет, в тебе з'являються можливості, ну, абсолютно в цілому світі. Дипломи наші акредитуються, нам перевчатись не потрібно. Дипломи актуальні всюди, ну, ставляться з великою привітністю. Успіх твій тільки залежить від твого доробку, тобто від того, що ти в університеті отримав. Ем, і все. Тому я думаю, номер один – це фінансування, номер два – це мотивація і задіяння більше українських студентів в міжнародних конференціях, в, між... в різних конкурсах міжнародних. Починаючи навіть від шкільного віку, от як в нас працює Мала академія наук, є конкурси і можливості для в європейській, в європейському просторі, є в американському. Я думаю, потрібно не боятись і просто пробувати себе.
А скажіть, ви говорили, що десять років ви вже не живете в Україні, а чи навідувалися ви сюди за ці десять років? Можливо, навіщали близьких?
Та, за перші два роки я навідувалась.
Чи плануєте ще завітати?
Ем, я назар-, наразі я концентруюсь над захистом дисертації, і це займає справді дуже багато, тому що я вже на останньому такому шляху. Е, якщо захищусь і все пройде <laughs> добре, я думаю, що так.
А я, наскільки знаю, що ви приймали участь у конкурсах краси. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, яку країну представляли, яке місце здобули і як взагалі ставляться до не просто дуже красивої, а одночасно і суперрозумної жінки на подібних заходах.
Е, дякую за питання, дуже <laughs> цікаве питання, рада про нього говорити. Так, я брала три рази участь в конкурсах краси. Спочатку я брала на місці штату, завжди представляла штат, е, Мічиган, в якому живу, Америку. Е, у дві тисячі двадцять другому році я отримала титул Міс Мічиган двадцять двадцять два, і, е, я спробувала себе Міс Норс Америка, е, який проходив, е, на Флориді. Е, м, І ще в дві тисячі двадцять другому році я себе спробувала раз в конкурсі краси Miss Fashion Global, теж на рівні, е, м, як це назвати, федераль, на рівні всіх штатів. Я теж представляла штат Мічиган. Ам, це був дуже цікавий досвід, тому що, будучи постійно в науці, зосереджуючись на фізику, на наукову роботу, е, іноді ти так відриваєшся від життя. Я дуже люблю пробувати щось нове, отримувати новий досвід, тому що новий досвід – це завжди про розвиток, про нові знайомства, про вміння себе адаптовувати в різних ситуаціях. Е, і будучи на цьому конкурсі, було не важко, тому що дівчата і взагалі, ем, е, філософія конкурсів в Америці – це підтримка жінок. Це вони говорять woman empowerment, тобто жінка повинна підтримувати жінку і не конкурувати. Тобто все було дуже привітно. Е, дуже багато позитиву, дуже багато хороших знайомств, дівчата з Канади, з Америки, які я дотепер тримаю, з ними, ну, я тримаю з ними спілкування. Е, важкість була спочатку тільки в постановці вірі в себе. Мені чомусь, коли я йшла перший раз, я хотіла спробувати, але в мене була така, можливо, я недостатньо добра для цього, можливо, я недостатньо красива, але коли я вже попала в середовище, я зрозуміла, що, е, в принципі, як вони і цього вчать, е, краса, зовнішність – це дуже добре, але ще є дуже багато факторів, які задіють, тобто поведінка, сприйняття, комунікація з іншими дівчатами, репрезентація себе. І е, в мене теж тоді було інтерв'ю, е, яке я проходила, я трішки переживала, але після цього я зрозуміла, який крутий досвід в мене був, тому що я себе попробувала в іншій галузі і Те, що я роблю пі ейч ді, чи я не роблю пі ейч ді, ніяких негативних аспектів воно не мало, навпаки, всі звучали дуже підтримуюче і дуже сонячно, дуже гарно.
Клас. І наостанок, скажіть, будь ласка, що б ви побажали молодим дослідникам, молодим науковцям, які тільки-тільки розпочинають свій довгий, але, я впевнена, дуже цікавий шлях?
Віри в себе – це номер один. І позитиву, любові до всього, що ми робимо, і не розчаровуватись, розуміти, що е, ми не робимо жодних помилок, ми просто пробуємо і маємо можливість йти далі. Е, я дуже б хотіла, я справді бажаю від щирого серця для українських студентів, які тільки почали свій шлях, щоб вони вп-, вони зрозуміли, чого вони хочуть. Тобто вони собі побудували майбутнє хоча б на п'ять років вперед, і після цього вони впевнено йшли пробувати, розвиватись, пробувати стажуватись, подаватись на різні е, проекти за кордоном. Це дуже хороший досвід. Це не тільки от галочка для того, що я там був, але це розуміння, це покращення своїх навичок. І, ну, номер один – впевненість в тому, що ми можемо все. Я, <laughs> я цього бажаю від щирого-щирого серця, тому що справді, незалежно з якої ти країни, незалежно е, якого ти кольору, залежно просто, що ти робиш, і з-, ну, як ти це робиш, і чи ти справді любиш те, що ти робиш.
Я вам дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Маю надію, що зустрінемося ще неодноразово з, можливо, якимись неймовірними відкриттями. І ми від всього серця бажаємо вам вдалого захисту. І маю надію, що зустрінемося з новими відкриттями цими вже дуже-дуже скоро.
Дуже дякую, рада була вас бачити. Всього вам хорошого.
На все добре.
Дякую.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Ірина Гатала, дослідник у галузі фізики конденсованих середовищ, докторант Державного університету Вейна.